Мати здоров'я, радості і мирі, щасливо наш урок почати.
Здоров'я, радості. Я вам дякую, сідайте. Давайте з вами пригадаємо, до якого уроку ми приготувалися.
Письмо.
До письма. Що ми робимо на письмі, Іваночка?
Відкриваємо письмо і пишемо.
Відкриваємо і пишемо. Значить, ми на письмі пишемо, так? А тепер давайте пригадаємо з вами, яку літеру ми вивчали на читанні. Андрій.
Д. Д.
Літеру Д. Які два звуки, Марія, вона позначає?
Ду і дю.
Д і Дю. Коли він м'який стає, Вікторія?
Коли пом'якшує я і чи м'який знак.
Так, молодці. А тепер послухайте мене уважно. Ми вже з вами вивчили і голосні, і приголосні звуки. Саша, скажіть, будь ласка, які голосні звуки ми вже вивчили? Настуся, які вивчили?
І, Е, А, О, У, Е.
Добре, молодці. А приголосні звуки, які ми вивчили, Андрійку?
В.
Звуки, звук називай мені звук. Друковану літеру. А у вас є ось такі рожеві листочки, і ви мені покажете, як вона пишеться, бо я забула. Добре? Я показую друковану. Яка це літера?
Л.
Л. Знайдіть мені і покажіть писану, в кого є. Є в Настусі і в Даші. Дуже добре. Яка це літера в мене?
П.
П. Знайдіть мені, в кого є писана П. Є в Павлика і в Маркіяна. Добре, яка це літера в мене?
В.
В літера. В кого є писана?
Мене є.
Є в Ромчика і в Денисика. Яка це літера? Скажіть мені, будь ласка.
М.
В кого є така літера писана? Так, добре. Яка це літера? Хто мені назве?
К.
Не К, не К.
К. К.
К літера. Є писана в Яночки і є в Марії. Це яка літера?
М.
Р. В кого вона є? Добре. І це яка літера?
О.
А. А. Який звук це? Голосний чи приголосний, Саша?
Голосний.
Голосний. Добре. І це літера? У. Є дві літери У. І ще є в Юлі. У нас виходить нижнє з'єднання. Бачите, не верхнє поєднання літер, а нижнє. Знизу воно приєднується, так, ближче до серединки.
Денисику, підніми голову, будь ласка.
А де наші ді?
Денисику, ручку правильно візьми, добре? Отак. Ті ліниві два сховай пальці. Денисику, сховай два пальці отим, а тільки тими. Так, добре, молодець. Віка, які в нас далі є написані? Ді. Ану, придумали.
Діти!
Дім.
Діти!
Діти.
Діти!
Дід.
Діана.
Діана. А з якої літери ми напишемо слово Діана?
Велике.
А чому?
Оце ім'я.
Бо це ім'я. Пишемо склад Ді. Ми, не відриваючи руки, тягнемо до верху, до верхньої рядкової лінії і опускаємось на низ і дописуємо літеру І і зверху ставимо шапку.
Крапку.
Втомилися пальчики, правда? Пригадаємо казку про чотири брати. Пригадаємо?
Да.
Як це було? Ідуть чотири, назустріч їм старший.
Ідуть чотири брати.
Здоров був велетень. Здорові були Васька, Указка, Мишка, Сирітка, Гришка, Сирітка та Кроха Тимоха. А тепер в кожного у вас є на парті мішечки, ви бачите їх? Візьміть їх, будь ласка, в руки. Попересипайте їх з одної руки в іншу. І нам Маркіян відкриє таємницю. Що там є? Попробуйте.
Гречка.
Гречка там є.
Гречка.
Попробуйте її ручками, промніть її так, щоб пальчики відпочили.
Я чую, в мене там кава.
Кава.
Да, точно кава.
Так, помняли той мішочок ручками, щоб пальчики відпочили легенько.
Там сало, там сало.
Попробуй, Іваночка.
Да, точно сало там. А ми будемо розсипати.
Розсипати гречку? А на що розсипати?
А так все потім поїсти.
Добре. Ще, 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 ще пом'яли мішочки.
У мене вже.
Відпочили руки? Кладемо збоку мішочки.
Буде вона У мене палець перестав боліти.
Кладемо мішочки. Перестав палець боліти. От красота.
Воно мені палець просто.
Дуже добре. Іваночка, читай, який склад написаний? Ди. Ану, пригадали слово із складом Ди. Ди.
Дис.
Дим.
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 Дитина ще.
Денис.
Денис, не Денис, а Денис ще.
Денис. Диня.
Диня, смачна диня. А тепер взяли ручки в руки, бо вже пальці відпочили, відпочили пальці.
Диво.
Але про диво, ти диво, Саша, супер.
Де?
Взяли в руки ручки, але правильно взяли. І написали, будь ласка, склад Д.
А я вже написав.
Ми, схоже, пишемо його так, як з літерою Д. Правда, тягнемо до верхньої рядкової лінії. Тоді... Так, прочитав мені Павлик наступний склад.
Ду.
Ду, ану придумали.
Ду.
Дуб ще.
Дуби. Дубини. Ліс.
Дубовий, може, а не дубний.
Дуби.
Дуби, багато дубів ще.
На бубни.
А то бубни?
На дубне.
Ні. А ще є слово, ми таке з вами писали дудка, пам'ятаєте?
Дудка.
Дудка. Це що?
Дудка.
Пишемо склад ду.
Я вже її написав. Ти що, вже написав, поки говорила? Я вже давно написав. Я не
Літера У схожа до літери Д, правда, Саша?
Так,
Але що вона зверху не має?
там просто кружечок, а там ми трошки.
Овал. Тут овал,
А тут полукруг.
а тут така неповна, так як в літері І. Кусочок елемент від літери І.
Лід. Лід. Щоб ми їх не поплутали.
Щоб ми не сплуталися, так. Давай, Саша, прочитай мені, будь ласка, яке слово є написане?
Лід. Лід.
Ні.
Лід. Ой. Лід.
Лід. А що таке лід? Хто мені скаже?
Я знаю, це там, де катаються на коньках.
Це там, де катаються на ковзанах.
Це бурульки. Це бурульки.
Це бурульки. Це вода. В якому стані?
Що там мороз, так і крило.
У твердому.
Я там ходжу на тренування на лід.
Твердому, Саша тихенько.
Я на лід.
Взяв ручку в руки і починаєш писати слово лід.
Я на тренування Я на тренування туди ходжу.
Спочатку ми його обводимо, а потім пишемо самостійно. Обвів Маркіян, а далі зошит гарно, правильно положив. І пишемо самостійно. Лід. А наступне слово Вікуся?
Лід. Почекайте.
Яку літеру додали до слова лід? Літеру П. Літеру П.
Ми ще не написали.
Плід.
Плід. А де є плоди?
На дерева. На дерева.
А ми сьогодні говорили про який плід на уроці читання?
Слив.
Сливу. А де вона виросла?
На дереві.
На якому дереві?
Слив.
А хто посадив дерево?
Лоб.
Хлопчик. А тепер зігнули голівки і написали гарно слово плід.
Я вже все написала.
Юлечка, поклади мішечок, поклади ще мішечок.
Мене погано.
Зараз
Я все написала.
Зараз скажу. Так, поклали в руки, ручки в бік. Подивіться, бачки, чи то від зайчика на партах є, чи то від їжачка, Саша.
Чи то від їжачка?
А ну загляньте в конверти, що там є?
Букви.
Букви є. А ну складіть з тих букв, що там є слова.
Я можу скласти. Я вже склала. Я її двері. Двері у зайчика.
А ну дивимося зараз.
Двері. Диня.
А ви помінялися конвертами, мої дорогі.
Ні.
А ні, так.
Я
А ну хто склав слово?
Двері.
Юлічка, бачу, склала, Андрійко склав, дівчата склали. Хто намальований є?
Білочка.
Білочка, ну дивимося на білочку.
Гора! Я написав гора. Диня.
Диня! Правильно?
Гора. Гора.
Ділимо слово на склади.
Я теж гора. Диня. Два.
Два склади.
Двері.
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 Двері в кого?
Зайчика.
Зайчика двері. І їжачок яке слово нам задумав?
Я зайчик. Гора. Дорога.
Дорога. Дивимось, чи таке слово є.
Так. Дорога. А я звідти бачу звідти.
Дорога. Але не вигукуємо, Маркіян. Відпочили пальчики знову, підсунули літери догори.
Так.
І в нас ще залишилося одне завдання в зошиті. Скажіть мені, будь ласка, що там є намальоване у вас в зошитах?
Горішки.
Горішки, так? Горішки, жолуді. А на тих жолудях, Вікуся, що є написано?
Букви. Букви.
Не букви.
Склади. Я одна перша дитина.
Склади, каже Яна.
Заспокоїлися. Ви вже дуже розійшлися, заспокоїлися. Давайте подивимося. Перше слово нам допомогли, нам з'єднали, правда?
Так.
Вікторія, яке слово?
Дитина. Я придумав.
Дитина, Денисику, нечемна.
Я придумав.
Дитина. Що нам треба зробити з тим словом?
З'єднати.
З'єднати і записати якими буквами?
Т.
Писаними. Знизу ви бачите, є вузький рядочок. Знайшли?
Так.
Поставили крапку, Саша. Вузенькому Евеліночка поставили крапку. І пишемо з маленької літери. Дитина. Я пишу на дошці, ви пишете в зошиті.
А велику ти? Маленьку, ми ж дуже вже
Дуже велика.
Де маленька?
Так, Павло закрив рот.
Т.
Артур на мене підняв голову. Ми не вчили де великої. Ми пишемо з маленької літери. Дитина.
Т. Е, Т, Е, Ю. А я вмію велику Д.
Я дуже рада.
Мені вже
Рома. Рома.
Що вона придумала?
Давай.
Дерево. А я вже
Дерево. Наступне слово записуємо. Дерево. Скільки складів у слові, Маркіян, дерево?
Три. Три.
Три. Записуємо. З маленької літери пишемо дерево.
Наступне.
В відкрите. Не закрите, а відкрите. Ти написав вже, Андрій?
Я теж знайшла. Середа. Середа.
Середа. А що таке середа?
День тижня.
День тижня. Записуємо.
Середа. Я знайшов середу.
Записуємо слово середа.
І крап.
Не руш, бо приліпиш, не руш, бо приліпиш. Так, відклали ручки в сторону. Відклали ручки в сторону. Давайте підсумуємо з вами. То яку літеру ми навчилися з вами писати?
Д.
Велику чи маленьку?
Маленьку.
З яких двох елементів вона складається?
А і У.
Ні.
Я знаю. З О і Овала і петелька.
З овала і петельки, Марія, покладіть, будь ласка. Ви вважаєте, що ви справилися з завданням?
Так.
Справилися. Ви навчилися писати літеру Д?
Так.
А тепер за те, що ви справилися з завданням, у вас є в кожного на парті пазл. Ви бачите кусочок.
А в нас
Давайте складемо його на дошці. На першій парті тільки є. Павлик до дошки йде.
на перше.
Маркіян йде до дошки. Стій, не ліпи, разом будемо. Юля до дошки і, напевно, я. Давайте я ліплю першу. Куди, Юлічка?
Дятел.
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 Де, покажіть, я не бачу.
Вийшов дятел?
Ага.
Такий, як у нас?
Так.
Справилися з завданням?
Так.
Тоді я вам дуже дякую всім за урок і ви вільні.
Ну, ми були чемні перед людьми.
Дуже,
А тут ох, я буду.
дуже дякую вам за урок і можете відпочивати. Збираєте свої речі,
А ці мішочки віддавати.
а ці мішочки отам покладете в нас
Медалі можете дати Оксані Мирославні за сьогоднішній урок. Нагородите її медалями? Чи ні?
Так.
Так? Так, то дайте їм, Оксана Мирославівна. А кому дуже сподобався урок, то він свою медаль віддасть Оксані Мирославівні. Так? А ми зараз побачимо.
по одній.
А мені
Ну. Чи заслужила Оксана Мирославівна медаль від вас?
А вони мені несуть.
Несуть, віддають назад.
Дякую.
А в мене три зуба випало.
Сідай, Дашенька.
Оксана Мирославівна, ми вам дякуємо за урок. Здоров'я вам і наснаги надалі, бо з ними працювати це дуже важко.
Важко, дуже важко.
Але результат праці ваш є і видно.
Дякую.
Дитина в першому класі знає стан води. Стан води, вони знають.
Так, ми це вчили.
Ні, як вони вже в першому класі знають відрізок, прямокутний, одиниці вимірювання, то це так, молодці.
Дякую.